Синоптики повідомляють, що вже з наступного тижня в Україні може випасти сніг. З двадцять п'ятого вересня погода зміниться різким похолоданням, і тому подекуди в західних областях України дощ переходитиме у мокрий сніг та сніг. А ось до кінця поточного тижня буде панувати помірна погода місцями з дощами. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, дощі та грози йтимуть у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях України. А вже на всій решті території країни запанує суха сонячна погода без опадів. Вітер по всій країні помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцятого вересня, дощі та хмарна погода буде у Луганській та Донецькій областях. У всій решті території України очікується чудова сонячна погода без опадів. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень стане трішки вищою. По всій країні буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі ж буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У неділю, двадцять першого вересня, дощі повністю покинуть всю територію України та вже буде панувати суха сонячна погода у всіх областях. Опадів у неділю не прогнозується. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. В цей день до України повернеться спека, та вже по всій країні повітря буде прогріватися від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!